Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Черговий бензогенератор приїхав е, з проблемою, що е, працював ідеально е, до тих пір, поки не підклинив. Він там трошки підклинив, щось там зацокотіло, щось заторохкотіло. Клієнт зняв пусковий пристрій. Е, колінчастий вал не прокручувався, потім він почав прокручуватися, зараз е, прокручується, але е, клієнт після того він його не запускав. Тобто, ну, в принципі, це дуже-дуже добре, що клієнт не запускав, тому що е, ніхто не знає, що, що там трапилося з цим всім ділом. Е, зараз потрібно е, по стандарту повід'єднувати е, планку, бензобак, повітряний е, корпус повітряного фільтра, карбюратор, глушника і долізти до голівки, подивитися, що там трапилось, що не так. Можливо, навіть прийдеться повністю розбирати і дивитися, не знаю. Зараз поки займуся цим всім стандартним ділом і включуся. Працюю. Хлопці, хлопці, не робіть отак от. Так не потрібно робити, накручувати на максималку. Розбираю далі.
Підрозібрали трошечки, що ми можемо сказати, що <clears throat> якась хрінь або з самим мастилом. Таке воно все чорне. Потім люлька <clears throat> не тримає нічого. Отак от воно не повинно бути. Тут різьби нема, контакту немає. Плюс отак от також, в принципі, не повинно бути. І чомусь мені здається, що свічечки тут також кирдик. Так, це сюди відкидаємо. чотири, п'ять, шість. Відкинули в сторінку. <clears throat> Ага, мастило в не дуже гарному, не дуже гарному стані. Що, що ми можемо зробити? Долізти, подивитися на подивитися на мастило, рівень мастила. Голівку в будь-якому випадку знімати. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ніхера собі, блядь. Йо-моє. Тут масла немає. Тут масла зовсім немає. Масло з'їло. Так, зараз ще болтами нахрен стола розхреначу. Давайте отак от зробимо. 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 Клац, клац. Бачимо, бачите, так? Нічого не мішає, ні, не заважає. От е, заливна. От рівень. Ви бачите масло? Не видно, і я не бачу. Зовсім не те, що, сука, він пустий.
Зовсім нема мастила, мастило вижерло нахер. В будь-якому випадку, якщо масло зіжрало, потрібно розібрати, розібрати двигуна цього повністю, тому що за, за, зашкриготати, зашкриготати може все що завгодно. От саме через це, якщо у вас бензогенератор, е, і ви хочете хоч там саме-саме елементарно для себе зрозуміти, якої він якості, подивіться, чи встановлений отут от датчик рівня мастила. От він, отут от дюрка до, до, повинна бути, і там повинен він бути встановлений, але його тут немає. Ну, все. Край, край, кирдик. Що у нас там? У нас там десятка, знову ставлю на прискорення. Е, від'єдную все, що тільки можна. А що ми можемо від'єднати? У нас, а, у нас там навіть примотаний. Тут нічого не від'єднаю. А, отака от штука. Ха! Така от штука є. Бачите, ні? Видно, ні? Я гадаю, вам там видно. Двигуна все рівно потім від'єднувати. От до цієї штуки повинно йти ще конхветка кріпитися, тобто реле датчика рівня мастила. Така вона така прямокутненька з, з двома проводочками, один жовтий, один чорний. І ще один провід, то вже йде сам датчик рівня мастила. Ну, в общем-то, потім я від'єднаю. Зараз, зараз. Що? Ставлю, мабуть, на перемотку і знімаю цю всю штуку. Розбираю повністю в мотлох. Так і буде. Так, Розібрали трошечки, долізли до голівки, щоб погледіти на стан. На стан впускного, дивіться, він синій, посинів. Посинів, <laughs> що там із самою. Все синє. Синє, синє. От вам <clears throat> робота на газу. Те, що я розповідав, чули, не чули. Що там по нашому? Це я вже його не проверну. Треба було не знімати. В общем, нагару тут кирдик-кирдик. Циліндр, гільза, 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 гільза. Гільза. Блять, пиздець. Ну, що я можу сказати? Далі розбирати немає сенсу. Його ремонтувати ніхто не буде. От, дивимося. Ну, така от тут штука. Тобто воно все згоріло. Хоч тут. Та ні, там ямки.
Там ямки, воно згоріло, згоріло через відсутність. Побачила, не побачила. От, видно ж вам, да, що там ніхіра немає. Там навіть на, на дні нема нічого. А все через оце. Все от через оце. Так що. Так що. Я гадаю, що на цьому ремонт даний закінчився. Ну, ремонтувати, гадаю, ніхто, ніхто не захоче, тим паче це трьохфазна, трьохфазна оця шляпа. І клієнт витягує з кожної розетки по трішки. Тобто на, на одну розетку він там холодильник вмикає, на іншу телевізор. І на третю ще там щось він вмикає. Якось так. Тобто, ну. Гадаю, на цьому все. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.